Всім привіт! З вами Анастя. Сьогодні я зроблю обзор на речі, які я купила сьогодні у магазині Джуск чи Джаск, я не знаю, як це правильно читається. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ось такий пакуночок у мене вийшов. Ось зараз покажу, як тут пише. Ось Джаск чи Джуск. Мені здається, Джуск. Дуже гарний Merry Christmas. І у ньому лежать всі речі, які я сьогодні купила. Давайте почнемо. У мене є ось такі підставочки дві. Ну, не підставочки, а на стіл такі. Щоб стіл не грязнився. Такі штучки. Червоні я все підбирала у стиль нового року. Далі. Я не знаю, як це називається, подивіться. Ніби як... Щоб... Я це взяла для того, щоб обгортати подарунки ніби. Ви знаєте, для чого це у фільмах так показують. Зараз далі. Я взяла два ось таких пакетика зі сніжинками. Вони причіплені на одну цю і на ялинку. Його можна вішати. Так само я взяла сердечко ось такі сніжинки. Дуже гарні. Це є дуже гарно. Мені подобається. Далі. Я купила такий носочок. Прикольний носочок. Носочок. Не знаю, що туди можна класти. І так, якщо ви знаєте, що туди можна класти, напишіть, будь ласка, у коментарях, тому що там щось можна кинути. О. Такий гарний носочок, і на ньому дуже гарний Дід Мороз. Чи хто це? Ні, то не Дід Мороз, то якийсь ельф. Боже, в мене вже весь стіл в тому. Так, я швидко показую, вже весь стіл. І дуже гарна ось така свічка. Дуже гарна. І там вроді би ще щось є. Ні, вже все, пусто. Кульок пустий, як ви бачите.
І, ага, ще оце забула. Ось такі новорічні салфетки. Дуже гарні новорічні салфетки з Дідом Морозом. Я все, як бачите, в червоних кольорах підібрала. І мені це дуже подобається. На цьому, напевно, все. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал та пишіть в коментарях, які відео мені зробити. І пишіть ідейки. Так само я буду робити D I Y. На цьому все. Всім па-па!